Обзор на металоріз metabo. Користуюся декілька місяців. Реальний обзор від користувача. Не маркетинг, не реклама. Фіксується ось тут фіксатором. Все дуже легко, забираєте фіксатор і пила стає в своє робоче положення. Потужність її 2,4 кВт. Диск діаметр 355, абразив. Це головні характеристики. Всі інші я прикріплю до відео або загуглити можете знайти в інтернеті. Кабель іде добротний. По зовнішньому вигляду все зроблено акуратно, нарікань нема ніяких. Станіна міцна, знизу є посилення, ребра жорсткості. Можна сміло працювати і навантажувати її різними металами, швелерами, чим завгодно, то вже на ваш розсуд. Так, фіксатор, глибина різу регулюється ключиком рожковим на 14, в комплекті його немає. Так, в комплекті йде ключ шестигранний для заміни круга. Круг міняється методом, як в болгарки, фіксатор. Оп, і ключом відкручуєте круг. Все просто, все продумано. Ключ має своє місце на прорезиненій основі, вібрацій ніяких немає і завжди під руками. Сама головна його функція — це регулювання ось цих відповідної частини струбцин, точка опору, назвемо її так. Вона кріпиться на два болти під шестигранник. Один основний, другий регулюємий. Основний в мене завжди так відносно відкручений легенько, а регулюємий я відкрутив, виставив потрібний кут, до прикладу, зараз виставляю під кутом 90 і сміло на силу його зажимаю. Також цей опір може регулюватися в три положення, я прикріплю фото. І тобто від вироботки круга можна його регулювати. Або ж, наприклад, ви ріжете якийсь швеллер чи метал, який не поміщається ось в цю струбцину. Тобто Це вже нюанси регулювання. Струбцина. Струбцина добротна. Зажимаю я деталі завжди на силу. Ось зараз такий бистросйом. Піджали деталь, закрили і сміло на силу я зажимаю. Ось, вирвати деталь ніяк не вдасться, нікуди вона не посунеться в сторону, вліво, вправо. Далі відрізали, відкрутили, ось так і все. Все дуже продумано, Metabo в цьому плані молодці. Так, з цієї сторони я вам зараз покажу. Ось так виглядає воно в складеному вигляді. Ззаду також регулюємо іскрогасник. Також регулюється подача іскор, куди вам потрібно. А іскор від нього трохи є досить. Я працюю в шапці або капюшон вдягаю по ситуації. Так. Що доволі важливо, є захист. Повторюсь, круг 355 доволі така небезпечна машина смерті, в кавичках. Тому захист обов'язково. Техніка безпеки написана кров'ю. Повірте, я знаю, про що я говорю. Подушки, назвемо їх так. Вібрації блокують звук. Ще по дизайну. Одна ніжка йде металева, усі інші на гумовій основі. Металева ніжка йде із-за того, що заземлення апарату. Зараз вріжемо кут 90 і кут 45 градусів. Ставимо. Струбцину зажимаю на силу і можна різати. І поїхали. Ага, поїхали. А в розетку то я не включив. Доволі таки небезпечно, якби не було захисту, повторюсь. Бо багато металорізів продаються без захисту. Дивіться, ось це все під руками. Тому думайте перед покупкою. Так, врізали, відкручуємо, все дуже легко. Можна одною рукою це все робити. Міряємо кут. Так, зачищу я болгаркою, бо лишаю ось такі заусениці. Видно на відео.
Двійка, нічого я не міняв. З цієї сторони. Ось так. Видно на камеру. Тобто на камеру може не видно так. Пів міліметра, ну це смішно навіть говорити. Для такого станка така похибка. Тобто кут 90 ріже сміло. Можна ставити тверду п'ятірку. Ріжемо кут під 45. Вріжемо дві деталі. Зараз я візьму маркер, позначу це все. Ріжемо ось цю сторону і ріжемо тут, де двійка. Ось цих дві сторони. Ставимо під 45. Цей в мене завжди відпущений. Цей болт. Виставили під 45. Так, зажимаю на силу. Ось так зажимаю. Зажав на силу. І поїхали. Ось дивіться, лишає такий заусенце від порізу. Їх обов'язково болгаркою збираємо. Ця деталь врізана. Ріжемо відповідну частину. Дуже жирний плюс цьому станку, тому що оснащений він плавним пуском. Звук дуже приємний, як в мотоциклі, я б сказав, можна погазувати. Ось так. Ось позначки, позначки, показую все, як воно є. Кутник один, другий. Дивимося, що так, закріпимо а, ні, струбциною не потрібно. Ось так. Видно якість різу, так? Покажи, підніми камеру трошки вище. Нема ніякої похибки. Ну, міліметр похибки для провару. І видно, що я зі швидкістю різав середньою. Тобто, чим менше давиш, тим точніший різ виходить. Ось так. Зміряємо другим кутником. Ось цей. Так. Я тебе закріплю один струбциною. Вже для точності екскременту. Ага, уголок не цей тако зробив.
Ось тако. Так, видно. Уголок виставляю. Видно, так? Якість різу. Ну, я рахую на 5 з плюсом. Станок потужністю 2,4 кВт з диском 355 діаметром, абразивом, тройка товщини. Це ідеальний різ. Ідеальнішого, думаю, легко стоїть вровень з ленточною пилкою. Покажу вам з цієї сторони. Ось. Кут є. Все супер. Розказав я вам в двох словах все про нього. Будемо закінчувати. Всі характеристики я прикріплю до відео. І підписуємося на канал. Ще я буду викладати багато відеообзорів про інструмент, про роботу, займаюся з металом і не тільки. Тому підписуємося, лайкаємо. Всім добра!